Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний суботній час, благословенний, теплий час. В Меджугорі знову літо. <laughs> Не перестає тут літо бути, та? То хто їде в Medjugorje, то беріть з собою панамки. Візьмемо сьогодні друге липня дві тисячі шістнадцятий рік. Нагадаю, що субота, беремо послання від Мір'яни Солдо, такі, такої книжки читаємо послання і розважаємо їх особисто. В суботній час маємо присвячувати більше часу Богу, на роздуми над Божим Словом, над посланнями, які йдуть також від Бога. Бо Марія каже, кожне послання, що вам даю, Господь дозволяє мені його вам давати. Господь його приносить нам. Та? Це все з дозволу. друге липня дві тисячі шістнадцятий рік. Дорогі діти, моя дійсна, жива присутність між вами мала би зробити вас щасливими, бо це велика любов мого сина. Він мене посилає між вас, щоб материнською любов'ю додала вам впевненості, щоб ви зрозуміли, що біль та радість, страждання та любов чинять так, що ваша душа живе інтенсивно, щоб вас знову закликала прославляти серце Ісуса, серце віри, Євхаристію. Мій син із дня у день, вічно живий, приходить між вами, повертається до вас і ніколи вас не залишає. Коли одне з вас, моїх дітей, повертається до нього, моє материнське серце здригається від щастя. Тому, діти мої, поверніться до Євхаристії, до мого сина. Шлях до мого сина важкий, повний відречення, але в кінці є завжди світло. Я розумію ваші болі та страждання і материнською любов'ю витираю вам сльози. Довіртесь моєму сину, бо він вчинить для вас те, що ви навіть не здогадуєтесь попросити. Ви, діти мої, ви маєте піклуватись лише про свою душу, бо вона єдине, що вам на землі належить. Її забруднену або чисту ви принесете перед Небесним Отцем. Запам'ятайте, віра у любов мого Сина буде завжди нагородженою. Прошу вас, особливо молитися за тих, котрих мій син покликав, щоби жили з нами і любили свою паству. Дякую вам. Неймовірне послання. Суботні послання – це просто шедеври. По них можна, знаєте, книги писати, можна відео робити такі по годині, по дві. Ну, на жаль, я <laughs> не роблю в цій рубриці, та, але Є над чим розважати. Тому я, власне, завжди заохочую в суботу розважати особисто над цими посланнями, що говорить Господь мені сьогодні, що говорить Марія, так? А Марія в першу чергу каже, що несу це послання з дозволу. З дозволу, каже, з дозволу Ісуса, так? І для чого? Щоб наблизити нас до Ісуса, щоб дати сміливість, щоб дати відвагу, щоб прокласти маршрут. Дуже важливо прокладати маршрут, так? І Марія його прокладає, щоб не, не бігти не знаю куди, так? Часто бачу новонавернутих людей, які просто не знають, за що хапатися, так? І там треба, і там, і там, і сям, і там. І, власне, Марія дає такий дороговказ, так? Вказує, які практичні кроки можна робити, щоб пізнавати Ісуса. Так? Все, все для того, щоб більше пізнавати Ісуса. Марія тут, щоб вести до Ісуса, щоб допомагати вести практичними різними порадами, кроками. І якщо хочеш пізнати Ісуса, то Марія тебе ніколи не відведе від Ісуса. Так? Бо Ісус є на першому місці завжди. Ісус є Бог, так? І Марія завжди вказує на Ісуса. Для тих, хто противник, знаєте, якоїсь там Марійної духовності. Я взагалі, коли чую ця Марійна духовність, то для мене це дивно, воно, бо духовність є одна, так? Марійна духовність, Марія веде до Христа. То це та сама духовність, Христова, Христова духовність. Так? Ну, бо сьогодні не будемо про ці всі розбіжності, так? Про всіх цих людей, а важливо сконцентруватися на собі. На собі. Моя дійсна жива присутність між вами мала би зробити вас щасливими. Чи <laughs> зробила сьогодні присутність Марії в твоєму життю тебе щасливим? Чи ще не зробила? Бо Марія каже, мала би зробити тебе щасливим. Мала би. Мене зробила. Я можу сьогодні впевнено, чітко сказати, так, мене присутність Марії зробила щасливим. Бо я пізнаю Христа з кожним днем все більше і більше. Так? І чим я ближче, більше пізнаю Христа, тим щасливішою людиною я стаю. Так це працює. Так? І сьогодні, коли я можу сказати впевнено, що я щасливий, то я підтверджую ці слова на своєму власному досвіді. Що так, присутність Марії зробила мене щасливим.
Каже Марія, бо це велика любов мого сина. Бачимо, знову каже, це не, не то, що я тут приходжу, але це велика любов мого сина. Це велика любов мого сина, тому через цю любов і я приходжу. І через мої приходи ви стаєте щасливіше, так? Попізнаєте Ісуса. Він мене посилає до тебе, щоб материнською любов'ю додала тобі впевненості, щоб ти зрозумів, що біль та радість, страждання та любов чинять так, що твоя душа живе інтенсивно, щоб тебе знову закликала прославляти серце Ісуса, серце віри, Євхаристію. Каже Марія, біль та, та радість, страждання та любов чинять так, що твоя душа живе інтенсивно. Душа. Зараз е, отець Роман розпочав такі файні проповіді, хто не дивиться, е, такі по четвергам молитви, і там він якраз розділ душі почав дуже е, детально розбирати. І, і так просто дуже цікаво, е, дуже цікаві ролики ці. Е, сказав, що буде Євангелія Царства, сьома частина, чи шоста, чи сьома, е, власне, скоро е, по цій тематиці, та, де будемо розбирати душа, пріоритети, цілі, як дбати про душу, як формувати, як складати, як мріяти, так, правильно. Звідки беруться цінності, звідки беруться пріоритети. Тобто це все, це все, коли будемо більше знати, більше будемо розуміти Бога, більше будемо розуміти Слово Боже. На правах реклами скажу лише, що в вересні буде ця частина, на, якщо дасть Бог, так, в Меджугорі. Такі реколекції, поки дат нема, запису ще поки нема, але плани є, так? Тому майте на увазі, що, можливо, буде така можливість. Тому молимось в цих поки інтенціях, так? Бо організація кожних реколекцій піддається атакам, так? Кожному паломництву. Хто організовує паломництво до Меджугор'я, то ви, ви мене знаєте, так? Ви зрозумієте мене, хто організовує, хто їздить, багато хто стикається з труднощами, так? А, а дехто стикається з тим, що просто доїхав не знає як. Тобто а, ці всі речі відбуваються дивовижні, дивовижні. Але що? Хто хоче потрапити в Меджугор'я, спершу починайте з молитви. Молитви. Просити Марію, щоб вона запросила мене до Меджугор'я. А коли мене запрошує Марія до Меджугор'я, то я тоді потрапляю туди. І невідомо як, так? Не так, як я собі планую. Каже Марія, щоб тебе знову закликали прославляти серце Ісуса, серце віри, Євхаристію. Мій син із дня у день вічно живий приходить до тебе, повертається до тебе і ніколи не залишає.
Коли один з вас, моїх дітей, повертається до нього, моє материнське серце здригається від щастя. Тому, дитинка моя, повернись до Євхаристії, до мого сина. Шлях до мого сина важкий, повний відречення, але в кінці завжди є світло. В кінці є, в кінці є завжди світло. Каже, шлях мій до мого сина важкий, важкий, повний відречення, бо треба зректись себе, так? Зректись своїх гріховних звичок, шкідливих звичок, зламати свій, можливо, характер, так? Впертість, покору цю ви, ви загартувати, покору, так? Зрозуміти, що таке любов, починати любити. Це все важко, так? Наново вчитися жити, так? Бо все життя нас вчили цей світ, як жити, а Бог приходить і каже, взагалі не, не таке життя має бути. Взагалі макет життя, який ви маєте, він неправдивий. Це неправильно. Каже, любіть ворогів, не проклинайте. А в нашому людському розумінні то треба більше проклинати, більше зла робити, так? А Бог приходить і каже, десь ви щось переплутали, десь ви не туди пішли, не туди. Життя не для того створене, щоб конкурувати, щоб е, заздрити, щоб чимось тільки вихвалятися, так? Постійно заслуговувати. Не для того воно було створено. І Марія каже, коли станеш на шлях Ісуса, він важкий, повний відречення, але в кінці є завжди світло. В кінці є завжди світло. Чи сьогодні ти війшов в це світло? Не. Ще не війшов, то знай, що є світло. І, і борись, ти не один, ти з Богом, та? Тобі все Царство Боже допомагає. Коли ти молишся, просиш захисту Божого, то все Царство Боже допомагає тобі. Ти не один в своїй звичці, в своїй е, гріховній, можливо, звичці. Та в будь-чому, так? Ти не один. З тобою є Бог, який приведе тебе до світла. Обов'язково. Я розумію твої болі та страждання, і материнською любов'ю витираю тобі сльози. Довірся моєму сину, бо він вчинить для тебе те, що ти навіть не здогадуєшся попросити. Він вчинить для тебе настільки багато, що ти навіть не здогадуєшся попросити. Навіть не знаєш, і так часто буває, та? Просто не знаю, що, що, що я потребую. Що я потребую. Коли людині задати питання, чого ти дійсно потребуєш, що ти хочеш робити, якби закрити сьогодні, і, і таке захочу вас питання собі поставити сьогодні, якби закрити мої базові потреби. Ну, скажімо так, уявимо, що маємо мільйон євро, так?
До кінця життя, на їжу, на, на житло, тобто на, на все, що потребую, так? Без, не будемо брати там яхти та мільярдні, і там, і там, і там, і то, то, то. То чим би сьогодні займався, якби не потребував грошей вже? Що би робив? І часто, коли задаєш таке питання, то і не знаєш, чим би я займався, а що я люблю робити, а що мені подобається, та? І, і власне, ось це проблема. Та? Коли ми в школі закінчили, нам казали, ким ти хочеш бути, ким... Поняття немає, ким я хочу бути. <laughs> Але ці питання, власне, і, і мучають все життя, так? А каже Марія, стань на шлях Ісуса, і Він тобі відкриє, ким тобі буде добре, ким тобі буде прекрасно, де тобі буде прекрасно, де тобі буде чудово, де ти будеш жити в світлі. Так? Тільки довірся йому, довірся, довірся йому. В одному слові цьому довіра – це є дуже серйозна довіра, так? Дуже серйозна вимога довіритися. Бо ми, поки не бачимо фактів, нам важко довіряти, так? А тут каже, довірся, сліпу довірся, але ти побачиш це. Побачиш це світло. Довірся моєму сину, бо він вчинить для тебе те, що ти навіть не здогадуєшся попросити. Ти, дитинко моя, ти маєш піклуватися лише про свою душу, бо вона єдине, що тобі на землі належить. Про свою душу. Душа. Душа. Якраз, бачите, скоро будуть реколекції, ці Євангелія Царства, шоста чи сьома частина, про, про душу. Але, каже Марія, маєш піклуватися про душу. Піклуватися. Піклуватися – це дбати, це інвестувати, турбуватися. Так? Ну, турбуватися треба про Царство Боже. А піклуватися про е, душу, не про е, якісь речі проминаючі. Маєш піклуватися лише про свою душу, бо вона єдина, що тобі належить на землі. Все інше не належить тобі. Її забруднену або чисту ти принесеш перед Небесним Отцем. Запам'ятай, віра у любов мого сина буде завжди нагородженою. Каже Марія, запам'ятай, це пам'ятка, можемо написати її, виписати на холодильник. Запам'ятай, віра у любов мого сина буде завжди нагородженою. Завжди.
Неймовірно, неймовірно. Така м, собі обітниця. І ще й не в простому контексті. Та, бо каже, коли ти станеш е, перед Богом, перед Богом станеш, е, при, одна душа буде, не буде в тебе статків, е, не буде того, не буде ні речей, ні тіла вже, нічого нема. Одна душа. Душа. І каже Марія, ти тоді пам'ятай це також, що віра у любов мого сина буде завжди нагородженою. Не тільки йдеться про, про там колись, коли я там буду перед Богом та, стояти, голий босий, просто волоси, одна душа буде. Але каже і сьогодні, пам'ятай і запам'ятай, і завжди не, не, не забувай, що віра в любов мого сина буде завжди нагородженою. Завжди. Зараз, завтра, післязавтра і далі, і далі, і далі. То чи не варто нам в цій любові купатися? Чи не варто нам вірити в цю любов? Користатися цією любов'ю, так? Ширити цю любов, ділитися цією любов'ю. Вона буде завжди винагородженою. Прошу тебе особливо, молись за тих, котрі мій син покликав, щоби жили за ним і любили свою паству. Дякую вам. І по суботах ми просимо і молимось за священиків, за парохів, за семінаристів, за тих, які були покликані в цьому році, які будуть поступати в цьому році. Багато з спільноти, багато у мене і друзів поступають в семінарії в різних країнах, так? І це неймовірно. Бог кличе, Бог кличе, збирає армію таку потужну тих людей, які та, дійсно пізнали Господа. Не тих, яких після школи спитали, ким хочеш бути, а може священником пішли, а потім думають, а ну так тут файно, як я думав. А тих, які вже в зрілому віці, кличе Бог і каже, давайте, давайте служіть, пастви багато, праці багато. Тому молимось, підтримуємо цю всю е, працю, так, Божого Царства і всіх працівників, яких знаємо. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.